Світ довкола нас. Хочу пройтися по країнах, які я бачу. Знову ж таки, Іспанія, все буде не дуже добре. Франція, заворушки, хаос. Німеччина, буде менше цього хаосу. Польща. Страшно, які будуть непорозуміння. Президент або здасться, ну як здасться, або втече, або піде у відставку. Зеленський втече, ну втече, піде. Він без Єрмака не може жити, йому сумно без нього. При визволенні Донбасу буде дуже багато крові. Наші місцеві орки не захочуть здавати позиції дуже швидко. Луганськ люди зустрічають на коліна. Чужі війська ввійдуть, американські увійдуть, тільки не в Україну, а підуть русські захищати. Війдуть на їхню територію, там, де зараз знаходяться українські війська. Не вистрілять ні одної кулі. Поляки війдуть. Варшаву бачу сумну. Скоріше всього відправляють на тротуарах люди сумні. Люди сумні, солдати сумні, озброєння, техніка стоїть на вулицях, кудись намилили, ну, кудись їдуть, кудись не будуть вони в середині країни воювати. Обстріляний північ Польщі. У них там є така коса, ну, не знаю, як її можна назвати. Я думаю, що там будуть не то, що заворушки, може, їх захоплять ту частину. Південь Польщі буде заселений українцями. Бомби, бомби, бомби летять далі, продовжують летіти. До 28-го року спокою не буде. В тій мірі чи в іншій. До березня місяця, до кінця березня буде точно так, як зараз. А оці всі клоуни, мирні голуби, Їм треба подбати про своє здоров'я, вже не займатися світом, бо світ без них обійдеться. І далі. Бомбують бомби, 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 бомби. Іран, Палестина. Багато води. Якийсь вулкан. Кажуть, він новий. Взірветься, взірветься. Де він взірветься? Взірветься новий вулкан.
Hey, stop it.
Ну, ще. Африка, Південна Африка.
Yeah, that's because she's my baby hangs up, but it's okay.
Ну, це вже райське місце на землі буде скоро. В порівнянні того, що відбувається довкола.
What you say, what? Half a rum and coke and one vodka lime.
Всі уряди світу будуть проявлені. Тобто люди побачать, хто вони насправді будуть, мусять бути. Я думаю, будуть всюди по цілій землі. Ті всі уряди будуть зметені якось, тому що це вже неможливо людям терпіти більше цієї брехні.
But he's dropping off his girl at the airport. And then we fucking all hop on the same transfer to
Буде страшне ще довго запустошення в окупованій території. Люди будуть ще боятися повертатися. Ну, готуйтеся до 32-го року.
Hold down the fort for me, go down bro.
Там великих змін не зможе бути і не буде.
Make sure the pigeons don't kill each other.
Готуйтеся до важкої зими,
I'll try it. Looks
складної зими, снігової зими, морозної зими. Не забувайте, що солдатам холодно в окопах, свічки, огрівачі для них.
Yeah, it'll be a good time though, no cap. Luis' birthday today, and fucking my birthday Saturday. Thank you.
Дякую Богові за те,
Feel free to call anytime, bro. We'll send pictures, videos. You know the drill.
що у нас такі чудові люди.
Spinning a busy.
А сміття треба прибирати з хати, інакше як. Свята йдуть. Дякую всім за увагу.